Добрий ранок! У нас 15 грудня, і подивіться, у нас є справжній, справжній сніг. Клас! Боже, як ми цього чекали! Це якийсь просто подарунок, мені здається. Ой, я сподіваюся, що не розтане сніжочок. Так, ми зараз будемо, боже, ще задубну, снідати і щось думати, куди поїхати гуляти. О, дивіться, хто тут. Привіт! <laughs> Сарємчик, може тобі сніжка принести? <laughs> Так, Єва вранці прокинулась. Мама, дивись, який сніг. Вона вчора плакала, що немає снігу, і я кажу, це тобі подарунок від гноміків. Чи... Ні, я просто сказала, що це тобі. Тебе почули і зробили, не казала хто. <laughs> Бо ми ж не знаємо, хто це наробив. Ну, клас, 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 клас. <laughs> Саємчик, що там нюхаєш? Вікно відкрите. <laughs> Нюхає в засос. Нюхаєш цю зиму?
О! Все. Дай руку. Дякую.
А в мене не катається, ну, моя кулька.
Ну, треба кульку зробити. Отак просто, так?
А ти шкарпетки не вдягала, да? Шкарпетки не вдягала? Молодець.
Я все одно що
Давай будемо з машини знімати сніг і будемо щось ліпити. А ліпиться взагалі, да?
Да.
Бо в мене щось, наче не ліпиться нічого.
Вот і
Ой, клас.
Я ще гарно зробила.
Ить.
Я сюди сніжку покладу. У нас буде такий гарний багажник. Зараз.
Це я хотіла раніше трошки <laughs> встати вранці, змонтувати відео, але бачите, будемо зараз сніжки грати. Може там такі штучки є спеціально для сніжків. Клас! Скільки снігу! Це я за лопатою йду, зараз грибемо, будемо робити сніговика.
Якщо що я не чекаю, то що.
А, дивіться, який мілашка у нас вийшов. О, да, Євка, клас?
А я 10 минут.
Робиш йому ще ці ялиночки? О, мілашка.
Це дівчинка.
А, дівчинка. Ну, добре. Хай буде дівчинка. Так, ми переміщаємось на кухню. У нас такий прикол стався, що ми спочатку хотіли їхати на ВДНХ. В цей же час пише мені мама однієї з Євиних подружок з класу. І питає, як вона справа, кажу, збираємось на ВДНГ. Якщо хочете, можете з нами поїхати. Словом, підбила їх, вони почали збиратися. Потім пише, що ця дівчинка не хоче їхати взагалі на відказ. Ну, думаю, окей, з ким не буває. Іду до Єви, а я їй вже сказала, що вона піде. Підходжу, кажу, не поїде, давай будемо збиратися. А потім якось так ляпнула, сижу така, а може ми теж не поїдемо? І вона така, та, давай не поїдемо. А вона просто втомилася вже. Вона один раз ми вийшли на вулицю, це сніговика зліпили, ще вона щось ліпила там. А потім вона ще сама виходила на вулицю декілька разів, тому що сніг, і, ну, вона його так чекала просто. І вона реально вже втомилась. Вона лежить і там оце грається у ліжечку, і реально хочеться просто перепочити. І така, ну ладно, не поїдемо. Ще сьогодні дуже багато всього треба теж робити по дому, а потім на наступному тижні я не знаю, коли я це встигну, тому думаю, так, ладно, сьогодні якраз будемо, кажу, займатися твоєю кімнатою, приберемо її, все зробимо, все, що треба. І тут ми вже розслабились, перевдягнулись, і пише мені ця мама, що все ж таки вони їдуть, зустрінемось там. Я кажу, ми вже не їдемо. Боже, я думаю, що вона, напевно, була дуже зла, бо вона 100% вмовляла свою дитину. <laughs> Ледь-ледь, ми тут не їдемо. Ну, коротше, це, звісно, <laughs> попандос. Я кажу, я, може, все ж таки поїдемо? Я кажу, ні-ні-ні, я вже я не хочу. Кажу. Ну, ладно. Таке. Тож ми сьогодні нікуди не поїхали, і зараз я з'їздила в магазин, купила продукти і питаю Єву, що ти хочеш на вечерю, і тут вона мені заявляє стейк. Я так, що? Починаю, показую їй картинки. Ти це хочеш? Вона, да. Словом, сьогодні у нас на вечерю стейк, я вже замаринувала м'ясо, зараз замаринувала чисто сіль, перець і буду робити в аерогрилі. Просто покладу і все. І до стейків зроблю невагомий такий якийсь салатик з авокадо. Якраз там на упаковці було написано, що треба, щоб вони 20 хвилин полежали. Я купила оце, знаєте, таке готове, містерія, здається, такими пакетами, тому що те, що було саме на прилавку, мені Не дуже воно сподобалось, мені здається, ну, це жорсткі шматки, а я хочу нормальні. <laughs> І я кажу чоловіку, я хотіла стейк. Він такий, я теж хочу. Ну, я думаю, я вже хочу стейк. <laughs> Словом, будемо сьогодні їсти стейки. Зараз якраз поставлю в аерогриль і буду робити кекси шоколадні. Завтра Єві у школу. Вчителька попросила мене спекти кекси на весь клас. У них там день чаювання і кексів. <laughs> Тому вона сказала, що так як у мене фудблог, то може я їм допоможу. Ну, звичайно, я взагалі ніколи, ніколи не відмовляю, особливо, якщо треба щось приготувати, я тільки за. Я люблю таке. От, тому зараз будемо готувати. Єдине, що я переживала, щоб було світло нормально, ми все це встигнули. Але там я навіть з цим ВДНХ, я розуміла, що я все одно встигну, тому що якраз світло дають на вечір. Тому теоретично ми могли поїхати погуляти, повернутись і робити кекс. Але з іншого боку, ми відпочили. Бо вчора був, знаєте, такий доволі насичений день і дуже-дуже холодно, а коли холодно, це вимотує. Ми весь день тусили, оце на квартирник був, потім ми там пройшлись, прогулялись, поки до кафе пішли, то реально така прогулянка на півгодини, навіть більше у нас вийшла пішки, і дуже задубли. І потім поїхали ж в гості до моєї подружки Єва. <laughs> Напросилась до неї в гості, там вже її сестричка троюрідна виходить. І вони якраз дуже зраділи, що зможуть побачитись, погратися. От, ми там у них ще висіли до вечора. Так, я зараз ставлю стейки в аерогриль і буду з вами готувати кекси. Кекси по новому рецепту, тому я думаю, що вам буде цікаво. На основі апельсинового соку і цедри апельсина. Все буду показувати, все буду розповідати покроково. Я вже підготувала формочки, ось такі у мене є, такі типу різдвяні, ось ці прикольні, і ось такі. Це у мене такий набір був, тут ще був четвертий, але вже, бачите, з'їли. От, якісь будемо ставити, може різнокольорові. От, і вчителька ще попросила, <laughs> щоб кожен підготував собі чашечку. Так, день сьогодні жахливий. Спати хочеться, капець. <laughs> Я, при тому, що я, до речі, нафарбована. <laughs> Не знаю, таке враження на камері, що ні. <laughs> Що я така...
Так, я зазвичай в такі випадки ставлю платівку і кайфую, готую. Але так як я буду знімати, і це YouTube зі своїми авторськими правами, то не буде платівки, буду в тиші. Для початку нам треба розтопити масло. Я в описі під відео вам залишу посилання, ой, не посилання, а рецепт саме на одну порцію. Я буду робити дві, тому в мене все по подвійному, а в описі буде такий рецепт. Але просто той рецепт, який я знайшла, мені здається, що там на 6 кексів, тому роблю подвійно. І мені треба зараз розтопити масло. Я просто ставлю на плиту, вмикаю і просто дивлюсь, щоб все масло розтануло, періодично помішую. В цьому нічого складного немає. Мені так більше подобається, ніж мікрохвильовка, тому що в мікрохвильовці воно може гарно так бахнути і потім мити все то я не сильно люблю. Я не подивилася, що в мене немає какао. Виявляється, ми все вже в випічку перенесли. Тому я не буду нічого тут заміняти. Я роблю кекси, але не шоколадні, а білі будуть. <laughs> Закінчився какао. Щось ми його десь використали. У мене тільки Несквік, але Несквік я використовувати не буду, тому що Несквік це не дорівнює какао. У Несквіка дуже багато цукру, какао там менше, там ще і певні молочні продукти сухі використовуються. Тому не буду мудрити, того ж колір буде не шоколадний, а такий блідий дуже, і тому буде тільки борошно. І сюди в борошно я додаю розпушувач. Так як я трошки налажала <laughs> з какао, я зараз додам половину такого цукру і половину цього коричневого.
Doesn't get frightful, it just stays warm and
Далі в ход ідуть апельсинчики. У мене є ось така терка, і треба трошки зняти шкірки.
Don't you know I'm loving it? Christmas time in LA. Ooh, the pumping out snowflakes down at the Grove. If that's your thing, it's Christmas time.
Christmas time in LA.
Так, тепер нам треба вичавити сік апельсина. З одного апельсина у нас має вийти 120 мл рідини. Якщо не вистачає, то треба додати водички. Але ми маємо в одну порцію залити 120 мл. Тому зараз буду вичавлювати.
Don't you know it's Christmas time?
О, навіть більше, боже, я перелила. Так, будемо тепер за консистенцією дивитися, бо в мене навіть більше <laughs> вийшло. Так. Так, я почну розігрівати духовку. Тепер додаємо масло, яке в нас розтопилось. Чому з самого початку його розтопила? Для того, щоб воно трошечки охололо, не було прям супер гарячим. Так, вливаємо. Буду потрошку додавати і потрошку розмішувати, тому що хочеться робити без грудочок. І для того, щоб це вдалося, борошно треба вводити поступово.
Even though we don't get snow, I still think it's the place to go where the weather outside doesn't get frightful. It just stays warm and delightful. That's Christmas time in LA. In LA. Don't you know?
Ось так ставлю в духовку на 180 градусів на 35 хвилин. Поки готуються кекси в духовці, я зроблю салатик. Такий легенький, буде чисто для того, щоб відтінити стейк.
If that's your thing, it's Christmas time. Christmas time in LA. In LA. If you go cruising downtown, it's a curtain of lights. And the tree at the Staples Center.